Ай, люди! Звичайно, сміючись, зовуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не між вами є погані, так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о йога Бога боячись моє малеє та убоге те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
Умер поет. Далеко на півночі, десь в городі непривітнім і чужім. Далеко на півночі. А хто ж йому накриє чорні очі китайком? Заплаче хто по нім? Не клопочись. Як північна година мине, хтось двері відчинить на простір. Прийде Петрусь, Оксана, Катерина і наймичка. Найде їх повний двір. Галина з Степаном при домовині. Двох хлопців сотник Гонта приведе. Палій псалтир читає.
Свято нині!
Свято нині! Ясновельможний гетьман тут іде. За гетьманом полковники на конях. І куренями виступає Січ, булави, пірначі мигтять в долонях. І від шабель розвиднюється ніч. А там народ! Народ! Цілий народ! Народ! Як море! Море! Держиться, іде вперед, шумить, не вмер поет!
Не вмер поет!
Його стромило горе. Схилив чоло і задрімав на мить.
There is no other Ukraina, no second Dnipro in the world. Yet you strike out for foreign regions to seek indeed the blessed good, the holy good, and freedom, freedom, fraternal brotherhood. You found and brought from that foreign region, brought homeward bound, the mighty power of mighty words, and nothing more than that.
І тут, і всюди, скрізь погано. Душа убога встала рано, набряла мало та й лягла. Одпочивать собі, небога, а воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач убого, не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема. Ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде і за собою день веде. І вже й тії хребетносилі уже ворушаться царі, і буде правда на землі.
Осенний полдень, полдень ясный. Родимой, милой той земли моей, где годы расцвели, где так напрасно, так несчастно в недоле бедной протекли. Осенний полдень, полдень ясный, ты так же тихий, тот же милый, не знаешь времени, а я... Не то я стал, что раньше был. И путь унылый бытия, и ноша тяжкая моя меня ужасно изменили. Лишь только звуки Украины его тревожат иногда.
Пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дізнались тихої долини, дізнаються, пограються, засушать і кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добреє дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії, та й окрадуть, і тебе, убогу, кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розовий цвіте, зів'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро Вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Така її доля.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, і серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Якщо доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем помирати, гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А якщо ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, помирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віку, і сліду не кинуть. Ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Якщо доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Чи ти мене, Боже милий, навіки забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, та не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі, спаси мене от лютої муки. Спаси мене, помолюся і воспою знову твої блага в чистім серці псалмом тихим, новим.
Pensez, hommes, pensez, vous me donnez bien du tourment. Que venez-vous, maussade, vous aligner sur le papier blanc, dans la steppe comme poussière que ne vous disperse le vent, et le chagrin ne vous endort-il comme son petit enfant ? Pensez, hommes, et pensez, vous en foutez des fleurs. Le large Dniepr est une mer que des steppes à l'horizon. C'est là que la liberté cosaque naquit et caracolait, là qu'elle joncha les champs de Tatars et de Polonais. Et pendant ce temps-là, un tertre a poussé, et au-dessus, gardien fidèle, plane un aigle noir. C'est cela, bonnes gens, que chantent les kobzars. Ils chantent ce qui fut, aveugles et affamés, car ils sont pleins d'esprit. Mais moi, moi, je ne sais que pleurer, verser des larmes sur l'Ukraine, et je manque de mots. Pensez, hommes, et pensez, mes fleurs, mes enfants, je vous ai choyés et dorlotés, que faire maintenant ? Enfants, allez donc en Ukraine, dans notre doux pays, sous les hêtres comme les orphelins. Quant à moi, je mourrai ici. Là-bas, vous y trouverez un cœur ouvert, des paroles d'espoir, vous y trouverez la vérité et peut-être la gloire. Ma mère, mon Ukraine, accueille-les dans tes flancs, mes enfants insensés, comme ton propre enfant.
Не завидуй багатому. Багатий не знає ні приязні, ні любові. Він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй славному. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, яку тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді як зійдуться, так тихо та любо, як у раї. А дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе. Нема раю на всій землі, та й нема на небі.
Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, зібрав хлопців та й поїхав по морю гуляти, по морю гуляти, славу здобувати, із турецької неволі братів визволяти, із турецької неволі братів визволяти. Ой, на-на-най, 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 ой, на-на-най, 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 на-на-най.
Царям, всесвітнім шинкарям, і дукачі, і таляри, і пута куті пошли.
Робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу ниспошли.
Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай.
Царів, проклятих шинкарів у пута кутії закуй, в склепу глибокім замуруй.
Мені ж, Господи, подай любити правду на землі і дорога щирого пошли.
Злоначинаючих спини, у пута куті не куй, склепи глибокі не муруй.
А всім нам разом на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
Come, my brothers, and embrace.
Обніміте ж, брати мої,
each your humblest brother,
найменшого брата.
And make our mother smile again.
Нехай мати усміхнеться.
Our poor tear-stained mother.
Заплакана мати.
And those bygone days shall be
І забудеться срамотня Давня година.
forgotten in their shame. And revived will be glory.
І оживе добра слава.
Glory of Ukraine.
Слава України.
And a clear light, not a twilight,
І світ ясний, не вечірній, Тихо засіяє.
shall shine forth anew. Brothers, then, embrace each other.
Обніміться ж, брати мої.
I entreat and pray you.
Молю вас, благаю.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров покрийте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Оплески наші вам, учасникам драматичного гуртка. А я запрошую зараз вас, діти. І отак чудово, як ви тільки слухали, як наші старші друзі декламували його вірші, будемо робити і ми, учні. На сцену я запрошую учнів сьомого класу, які нам пригадають і теж продекламують сценка «Малий Тарас».